Ректор Гарварда Клодін Гей йде у відставку через звинувачення у підтримці антисемізму і плагіату в кампусі. КІМ КАРДАШЬЯН заслужила найкращі подарунки цього року. Пол МЕСКАЛ може стати Джеймсом Бондом, і поговоримо про те, як Пол МЕСКАЛ тікає від своїх дівчат. Поговоримо про Роберта Паттінсона, а також воду для ванн Джейкоба Елорді із СОЛТБЕРН, яка тепер продається у вигляді ароматичних свічок із трьома ароматами. Друзі, величезний привіт! Нагадаю, що мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо теми випуску для вас цікаві, будь ласка, долучайтеся до перегляду. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео буде для вас цікавим. Це дуже-дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Ну що ж, давайте не зволікати. Поїхали! CNN повідомили, що ректор Гарварда Клодін Гей йде у відставку через звинувачення у підтримці антисемізму і плагіату на кампусі. 53-річна Клодін Гей народилася у Нью-Йорку у родині гаїтянських іммігрантів і є професором політології. Клодін Гей була першою афроамериканкою на посаді ректора Гарварда за всю його 400-річну історію та другою жінкою, яка очолювала вуз. Клодін Гей звинуватили у бездіяльності під час антисемітських акцій серед студентів і співробітників своїх кампусів, які виникли після ескалації палестино-ізраїльського конфлікту. Раніше жінку звинувачували також у плагіаті у наукових працях. Тієї нагоди ректор разом із колегами виступала навіть в Конгресі у грудні. В останні місяці вона дуже сильно зазнала критики, у основному після того, як з'явилися повідомлення, що вона не цитує належним чином наукові джерела у своїх наукових працях. Останні звинувачення з'явилися буквально у цей вівторок, вони з'явилися анонімно і анонімно, звичайно, були опубліковані у консервативному інтернет-виданні. Клодін Гей виявилася також залученою до скандалу після того, як під час надання свідчень Конгресу разом із головами Масачусетського технологічного інституту та Пенсільванського університету минулого місяця вона відмовилася однозначно відповісти, чи порушує заклик до геноциду євреїв кодекс поведінки Гарварду. Кооперація, яка керує Гарвардським університетом, підтримала її після виступу в Конгресі, але піддала критиці її реакцію на теракт у Ізраїлі 7 жовтня. Після цього понад 70 законодавців закликали її до відставки. Серед них було навіть низка донорів Гарварду і високопоставлених випускників закликали до відкликання ректорки. З іншої сторони, 700 викладачів Гарварда підписали лист на підтримку Клодін Гей.
Президент Гарварда Клодін Гей піде у відставку у вівторок вдень, поклавши край найкоротшому терміну президентства в історії університету, за словами людини, знайомої із цим рішенням. Так повідомили у студентській газеті «Гарвард Кримсон». Кім Кардашян, напевно, заслужила найкращі подарунки цього року. Відмінна ідея подарунка тому, у кого вже все є. Спочатку Кім Кардашян подарували мізки, а потім подарували сумку з мемною класикою. Давайте по порядку. Клініка діагностики, з якою Кім співпрацювала влітку, надіслала їй у подарунок до Різдва скульптуру її ж мозку, виконаного у сріблі. Зірка вподобала цей подарунок і навіть зраділа і написала так: «Як це круто, персонал центру подарував мені скульптуру мозку. Це справді те, як виглядає мій мозок. Я така вдячна». Пізніше North West отримала на Різдво кастомну сумку Alexander Wang, на якій зображена Кім, яка плаче. Цей мем завірусився ще у 2012 році після виходу однієї із серій Keeping the Kardashians, сімейство Кардашян. Там Кім дуже емоційно розповідала про свій 72-денний шлюб із Крісом Хамфрісом і розплакалася. Кім, до речі, жарт оцінила і зізналася, що збирається забрати у North West цю сумку. Класно, що Кім Кардашян адекватно віднеслася до подарунків з почуттям гумору і посміялася сама з себе. Самоіронія все-таки в цій жінці присутня. Роберт ПАТТІНСОН на обкладинці журналу ODDA Magazine. Цей журнал присвячений, звичайно, чоловічій моді, Dior Men. Звичайно, Роберт ПАТТІНСОН продовжує бути амбасадором бренду, і він прекрасно справляється із цією місією. І хочу вашу увагу звернути на манікюр, на якому зображено фотографії самого Роберта Паттінсона. Просто рівень самооцінки, до якого треба прагнути. Ну і в комплекті, якщо ми вже розмовляємо про Роберта Паттінсона, то LEGO випустили фігурки із сутінок. І хочу показати вам фотографії С'ЮКІ Уотерхаус до того моменту, коли в неї вже покруглішав животик.
Видання The Sun повідомляє, що на роль Джеймса Бонда компанія Amazon запримітила одразу дві зірки, і одним із них є Пол МЕСКАЛ. Кар'єра Пола Мескала злетіла після його участі у серіалі «Нормальні люди» і фільму «Сонце моє». Роль проблемного батька у фільмі «Сонце моє» принесла йому номінацію на премію «Оскар» і кінопремію «Бафта». Якщо вірити чуткам, то сюжет може показувати агента 007 одночасно у двох тимчасових лініях у молодості і у зрілому віці. Передбачається, що 27-річний актор Пол МЕСКАЛ вже активно веде переговори відносно участі його у ролі молодого шпигуна у 26-й франшизі фільму про Джеймса Бонда. І якщо все складеться добре, то студія оголосить позитивне рішення відносно Пола Мескала найближчим часом. До речі, романтична фантастика «Ми всі чужі» вийшла в прокат 22 грудня, ну а світова прем'єра картини з Ендрю Скоттом і Полом Мескалом у головних ролях відбулася на фестивалі у Телурайді. Зараз Пол МЕСКАЛ знімається в головній ролі у сіквелі «Гладіатора» Рідлі Скотта. Цей фільм має вийти у 2024 році. Також ходять чутки, що актор може стати частиною кіновсесвіту Марвел. І ще один цікавий штрих до портрету Пола Мескала про те, що у Твіттері зараз активно обговорюють те, що Пол МЕСКАЛ раптово перетворюється після коротких побачень на чемпіона світу із забігу на короткі дистанції. Зі слів очевидців, це виглядає так, що Пол МЕСКАЛ після бурної ночі відводить дівчину до парку і тікає, <laughs> аби зникнути якнайшвидше. Це все, що ви хотіли знати про словосполучення «піти по-англійськи». Вода для ванн Джейкоба Елорді із СОЛТБЕРН тепер продається у вигляді ароматичних свічок із трьома ароматами – ваніль, комфортні спеції та морський бриз. Якщо ви не дивилися фільм «СОЛТБЕРН», то в двох словах сюжет про те, що бідний студент на запрошення однокурсника вирушає на літні канікули у маєток СОЛТБЕРН до британських аристократів. Ці аристократи нудьгують. У цьому фільмі ви можете побачити і життя розбещених багатством old money, красива картинка, літні пейзажі Англії і сюжетна драма, змішана із сатирою. Я подивилась цей фільм. Фільм, в принципі, мені сподобався. Були, звичайно, якісь повороти неочікувані, були дуже очікувані сюжетні лінії. Чомусь після перегляду згадалися «Паразити». Актори добре грають, візуальна картинка, візуальна складова десь на 9 з 10, бо фільм гарно знятий, але при цьому є досить велика кількість огидних сцен, тому не раджу вам їсти під час перегляду фільму. Фільм не справив якогось суперсильного враження, Але сказати, що я шкодую про перегляд фільму, ні, абсолютно ні. Якщо ви хочете побачити, якими бувають аристократичні сім'ї, то я, звичайно, раджу вам подивитися фільм «СОЛТБЕРН». Мені дуже сподобалася гра головного героя, те, як він перевтілюється, його емоції. Візуально він дуже підходить на цю роль, як на мене. Цей фільм дасть вам можливість подивитися на те, якими можуть бути багатії, якими можуть бути представники аристократичних сімей. Я не стверджую, що таких багато, але все одно і такі існують у цьому світі. Друзі, хочу нагадати вам про те, що я створила свій Telegram-канал. Якщо буде можливість, якщо буде бажання, будь ласка, підписуйтеся. Лінк у описі під цим відео. Здається, танцівниця на концерті Мадонни загадала Санті щось суперпотужне, якщо він не витримав. Треба ж бути обережнішими з своїми бажаннями. Покажу вам фотографію Меган Фокс і Колсона Бейкера у Аспені. Зірки зараз відпочивають. Зараз взагалі дуже-дуже багато зірок, які відпочивають у Аспені. Дакота Джонсон зізналася, що вона для того, щоб аби виспатися, їй потрібно 14 годин на добу. Акторка дала інтерв'ю, де зізналася, що не почувається людиною, якщо спить менше 10 годин. В ідеалі їй потрібно 14 годин сну, аби виспатися. Сон – це мій пріоритет номер один у житті. Якщо я не працюю або відпочиваю у понеділок, я спатиму так довго, як тільки можу. Життєво, бо всі дуже зараз багато працюють. Наприклад, у моєму житті сон довжиною 14 годин – це із області фантастики. А як у вас зі сном? Коротесенько продовжимо трішки новорічну тематику, різдвяну тематику. Художник Joint London уявив, що було б, якби провідні бренди існуючі вдягли Санту у свої речі. Санта міг би бути просто фешн-інфлюенсером. Який бренд для Санти найбільш гармонійний, як ви думаєте?
Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, інформативним, що щось новеньке для себе і пізнавальне ви дізналися з цього випуску. Звичайно, прошу вас підтримати наших хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, тому що ці люди боронять зараз кордони нашої держави, захищають нас від ворога, і це надзвичайно важливо зараз, і лише спільними зусиллями ми можемо дати відсіч нашому ворогу. І прошу вас, будь ласочка, підтримуйте, не проходьте повз наших пухнастиків, чотирихлапих друзів, бездомних тваринок, які потребують нашої допомоги. Якщо є можливість, підтримайте притулок на локальному рівні. На сьогодні це все. Я сподіваюся побачити вас у новому випуску, який буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Bye-bye!